У Луцьк на роботу потрібен авторемонтник. Заробітна плата – шістнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – ремонтувати вантажні автомобілі МАН, Сканія, даф, Вольво, проводити діагностику, ремонт і обслуговування ходової частини автомобіля. Також потрібно буде виконувати технічне обслуговування, забезпечувати безперебійну роботу і технічну експлуатацію вантажних автомобілів. У Ковелі є вакансія викладача закладу професійно-технічної освіти. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати теоретичну та практичну підготовку учнів з предмету фізика, забезпечувати умови для засвоєння учнями освітньої програми. Також потрібно буде використовувати ефективні форми, методи і засоби навчання, нові педагогічні технології, формувати в учнів уміння, навички, готувати їх до застосування отриманих знань у практичній діяльності. У Ковель на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Завданнями будуть перевезення пасажирів великогабаритними автобусами пасажировмісткістю до п'ятдесяти посадкових місць. У Шепелі Луцького району відкрита вакансія головного інженера. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед вимог до кандидата – знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки. Також необхідно бути впевненим користувачем П К, мати посвідчення водія категорії Б та бути готовим до відряджень. У Губин перший Луцького району на роботу потрібен лікар ветеринарної медицини. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Кандидату на роботу потрібно розуміти основні правила роботи з ветпрепаратами, вміти працювати з Word, Excel, бути відповідальним та мати бажання навчатися. Серед обов'язків проводити профілактику та лікування хвороб великої рогатої худоби, здійснювати О З Д-діагностику, штучне осіменіння, ортопедію тощо. У Рожищі Луцького району відкрита вакансія лікаря-педіатра. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – щоденний амбулаторний прийом дітей, оцінювати загальний фізичний стан пацієнтів, які вперше звернулись або повернулись після хвороби, щоб надати їм медичну допомогу, а за необхідності – екстрену. Також потрібно буде застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих дітей. У Нововолинськ на роботу потрібен обрубувач. Заробітна плата – двадцять п'ять тисяч гривень. Серед обов'язків – обрубка, зачистка литва пневмоінструментом та вручну. У Луцьк на роботу потрібен теплотехнік. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Обов'язками будуть пошук варіантів поліпшення якості подачі тепла і його економія, складання планів роботи конкретного підприємства і здійснення контролю за їх реалізацією. Також потрібно буде складати прогнози, які потрібно зробити на ресурси паливного типу. За кожним із зазначених дій фахівець повинен здійснювати повний контроль.
У Княгининок на роботу шукають тракториста. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – виконання сільськогосподарських робіт, пов'язаних з вирощуванням продукції рослинництва, а саме обробіток ґрунту, посів, внесення добрив, збір врожаю, а також контроль за технічним станом техніки.